Севастопольський парк у Дніпрі – це місце з багатою та складною історією. Заснований у 1955 році на місці старого кладовища, він протягом багатьох років був свідком змін та потрясінь. До Другої світової війни на цьому місці було кладовище з понад столітньою історією. Тут стояли родинні склепи, а сам район вважався окраїною міста. Також у парку була церква Лазарівська, яка вважалась зруйнованою. Проте кілька років тому археологам вдалося віднайти її рештки, а також могилу почесного громадянина міста, підприємця Олександра Поля, яка вважалась втраченою. У 1953 році виникла ідея прибрати кладовище та на його місці побудувати теплицю для овочів. На щастя, було прийнято рішення створити меморіальний парк. На головній алеї встановили пам'ятники та меморіал. Та навіть відкрили бар. У 1990-х роках фінансування парку припинилось та залишились лише лавки для прогулянок. Символом парку була арка перед входом, але вона згодом зруйнувалась. Всередині 1990-х років парк намагалися реанімувати, почали щось будувати, проте під час робіт будівельники натрапили на людські останки. Мешканці прилеглих територій вийшли на мітинги проти забудови і роботи припинили. Зараз Севастопольський парк закритий на реконструкцію. Через повномасштабне вторгнення роботи поки що призупинені.